Уроки фізкультури по-новому, під музику або у тренажерному залі. Так заохочувати дітей до занять спортом пропонує громадське об'єднання «Самопоміч». Активісти організували другий семінар для вчителів фізкультури. Фізкультурники з усіх шкіл міста діляться досвідом, як навчити дітей вести здоровий спосіб життя та зробити свої уроки цікавими і насиченими. Поради вчителям дає і психолог, адже нерідко дитину потрібно не лише заохотити, але й переконати, що спорт – це здоров'я та сила.
Надати вчителям якісь додаткові знання по психології учнів, щоб вони знали, як правильно учнів мотивувати до занять фізкультурою, як правильно працювати взагалі з учнями, ну, на уроках. А також ми хочемо, ну, навчити вчителів залучати якісь додаткові кошти, тому що насправді можна писати гранти, можна шукати різних інвесторів, спонсорів і якби за ті кошти ремонтувати спортзали, купляти інвентар.
Одна з ідей – частіше влаштовувати показові виступи спортивних федерацій та гуртків. Саме такі акції щотижня проводить «Самопоміч». Яскраві дні у школі дозволяють дітям одразу побачити та обрати вид спорту до душі. А ще у всіх школах міста радять організовувати спортивні секції. Тоді школярам не доведеться шукати розваг де-інде.